Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Пропоную вашій увазі розклад пасьянсу на липень місяць для знаку зодіака Козерог дві тисячі двадцять третій рік. Дивимось, які співпали у нас картинки. Ось троянда, ось кандали. Якщо ви побачили якесь співпадіння, що я не бачу, пишіть, пишіть в коментарях, ми обов'язково його розглянемо. Для вашого знаку є тільки два співпадіння. Це ось троянда, це кохання, і ось кандали. Це якісь сварки в сімейному житті або між закоханими. Коло цих сварок стоїть небезпека, сигнал СОС. Тобто картинки показали, щоб в кого є якісь суперечки в родині або між закоханими, то їх треба убрати. Далі ми на картах Таро, колесо року, подивимось два питання. Перше, перше питання: яку небезпеку або застереження нам покажуть карти? А друге питання: яка порада? Небезпека або застереження. Колесниця. Обережно на дорозі, обережно в дорозі. Можливо, не треба дуже сильну швидкість. Це застереження.
І порада колесо року. Якась така або подорож буде у вас дуже вдала, або вам треба необхідно поїхати в якусь подорож, таку яскраву, можливо, далеку, для того, щоб ліквідувати ваші сварки між закоханими. Дякую, друзі, за перегляд. Запрошую вас на свій канал дивитися кожен тиждень розклад, розклад для всіх знаків зодіаку. І деякі питання можуть показати відповіді на ті питання, які для вас важливі. До зустрічі на моєму каналі.